Усім привіт! З бажанням про мир у цьому році ми єдині. Але коли стосується питання, що ж приготувати на Новий рік чи Різдво, то тут наступає роздоріжжя смаків та інтересів. Тому сьогодні ми для вас підібрали просто шедевральний рецепт з найпопулярнішого м'яса у світі зі свинини. Не забувайте про лайк, підписку і перепост для друзів у своїх соцмережах. Це добре допоможе популяризувати смачний український контент на ланах YouTube. У нас є майже 3 кілограми гарного свинячого ошийка. Кладемо його у глибоку миску і беремо 3 літри води. В неї додаємо 150 грамів солі та перемішуємо. Заливаємо солоним розчином м'ясо і відправляємо у холодне місце на 8 годин. Після цього свинину виймаємо з розсолу і серветками прибираємо зайву вологу. Далі м'ясо гарно мастимо солодкою гірчицею з усіх боків. Беремо приправи. 2 столові ложки паприки, 4 столові ложки орегано, 1 столову ложку сухого часнику і 1 чайну ложку чорного перцю. Суміш ретельно перемішуємо і нею покриваємо великий кусень м'яса. Щоб було легко перевернути, скористайтеся підносом. І продублюйте приправи з іншого боку. Час відправлятися на вулицю. Будемо робити підкопчений варіант. У гриль висипаємо гаряче вугілля і розрівнюємо. Додаємо яблуневу стружку і прикриваємо кришкою, щоб не було прямого жару. На неї ставимо ємності з водою І викладаємо м'ясо на решітку. Залишаємо під кришкою на 2 години при температурі 140 градусів. Перший етап приготування завершився. Переходимо до наступного. М'ясо приємно пахне дорогою ковбасою. Дивовижний аромат. Беремо пергамент і у нього загортаємо ласий шматок свинини. Тепер черга фольги. Пакуємо м'ясо. І знову йдемо до грилю. Тепер ошийок готуємо 4 години при температурі 190 градусів. Цей етап ви можете повторити і в духовці. Внутрішня температура свинини має становити 90 градусів. Давайте швидко приготуємо гуакамоле. Беремо цибулю і нарізаємо її кубиками. Далі йдуть часник і помідори. Висипаємо все у глибоку тарілку. Тепер авокадо. Розрізаємо його навпіл. Прибираємо кісточку і за допомогою ложки видаляємо м'яку серцевину. Перетираємо в пюре. У миску додаємо авокадо і беремо лайм. Розрізаємо навпіл і вичавлюємо сік. Солимо і перемішуємо. Розрізаємо наш святковий пакунок.
І витягуємо м'ясо. Поливаємо його соусом чилі і медом. Зверху посипаємо свіжою кінзою. М'ясо розриваємо руками. І по другому колу додаємо кисло-солодкий соус чилі та бурштиновий мед. Ще раз перемішуємо. А тепер зробимо тако. На тортільяс викладаємо смачне гуакамолі, за ним м'ясо. Далі йдуть помідори, перець, а ще цибуля порей. А для гучного та пікантного акорду додамо маринований гострий перець. Завершимо нашу ідилію соком лайму та зеленою кінзою. Давно такої смакоти не їла. М'яка, ніжна і соковита свинина у тандемі з гуакамолі та з гострим перчиком 100% вас потішить своїм бездоганним, збалансованим та пікантним смаком. Рекомендуємо повторити. Це стане вашою улюбленою стравою. А на сьогодні все. Усім гарним людям миру, добрих сусідів і смачної їжі щодня. До зустрічі, рідненькі!